До черги денної на 25-й сесії восьмого скликання було включено 98 питань. Родзинкою сесії стало питання Палацу культури металургів.
На ваш розсуд виноситься проект рішення про прийняття будівлі Палацу культури «Металург» у власність Новомосковської міської територіальної громади. Прошу підтримати.
Як зазначив міський голова Сергій Резнік, це фінальний крок до прийняття ПК металургів до власності громади міста. Подальша дія – підписання акту приймання передач. Також депутати підтримали і створення нового відділення тхеквондо.
Про відкриття відділення тхеквондо у комунальному позашкільному навчальному закладі Новомосковська комплексна дитяча юнацька спортивна школа з 01.05.2023 року. Ми відкриваємо нове відділення «Олімпійський вид спорту».
Вже не топовою новиною є ліквідація підприємства «Новомосковський комбінат комунальних підприємств». Всі матеріальні цінності передали з балансу НККП на баланс нового комунального підприємства «Рідне місто» Новомосковської міської ради. Сьогодні депутати підтримали це рішення.
Було створено нове підприємство. Всі бажаючі з комунального підприємства КП НККП мали змогу перейти на нове комунальне підприємство «Рідне місто». Зараз ми запросили представників колективу нашого трудового, які можуть підтвердити або заперечити.
Ну, якщо це треба.
Ну, просили.
Тут нормальна робоча процедура, і люди влаштовані, і мені здається, вони не відчули взагалі якихось там погіршення чи якихось погіршення умов праці і тому подібне. Тому я не вважаю, що там є якісь питання. Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Хто за проект рішення, прошу голосувати.
Ну, є, вони можуть сказати.
Затвердили і питання про передачу майна у власність територіальної громади міста Херсон в особі Херсонської міської ради.
Рішенням пропонується передати у власність Херсонської міської ради автомобіль ГАЗ-3306, ну, самоскид бортовий. Після визволення міста Херсону, визволення території, в них виникла якби, ну, дуже нагальна потреба в обслуговуючій техніці. Тому якби всі міста Дніпропетровської області надавали допомогу звільненим територіям в організації їх нормальної життєдіяльності. Наше місто також прийняло участь, машину ми відправили.
На баланс нового підприємства «Рідне місто» депутати передали пам'ятник в честь воїнів АТО за адресою вулиця Українська. У Новомосковську незабаром відремонтують вулицю Ковальова.
Про надання ТОВ «Нова пошта», код ЗДРПО 31 31 67 18, права виступити замовником поточного ремонту дорожнього покриття по вулиці Ковальова на Московську. За власний рахунок «Нова пошта» хоче виконати поточний ремонт дороги. Пропонується надати їй на це дозвіл.
У нашому місті перейменують ще дві вулиці. Таке рішення одноголосно підтримали всі присутні депутати.
На розгляд ставиться питання про перейменування вулиць міста Новомосковська.
Вулиця Лермонтова пропонується перейменувати на вулицю Олега Зенченка, це загиблий командир. Вулиця Робоча пропонується перейменувати на вулицю Кошову, це історична назва вулиці. Прошу підтримати.
З повним проєктом рішень сесії можна ознайомитися на сайті Новомосковської міської ради.